Вітаю вас, шановне товариство! А, вийшло довгоочікуване продовження гри про карасів з Богданком у головній ролі. А, ми тут вже бачимо вже нова менюшка, новий інтерфейс, і тут, до речі, не буде мишки. А, я вже запускав цю гру, мишка тут не працює, так, є лише клавіатура. А, ну, як ви бачите, графіка покращилася, дивіться, які взагалі текстури, які, яка текстура ножика, тобто взагалі капець, рівень один.
О, зараз буде м`ясо. Хе-хе.
Дуже класний звуковий супровід.
О!
Так. І ці, от бачите, постери так тільки теж, <clears throat> господи, <clears throat> постери також трішки покращилися у своїй якості. А тут, дивіться, взагалі вже хорор пішов. Я його зарізав, не втративши жодного Х П. Ну, щоб ви розуміли, я вже запускав цю гру. Ну, буквально там п'ять хвилин побігав, побачив, як вона працює, не працює, більш-менш там управління подивився і все. І в мене вийшло з першого разу загасити цього жучка, ще і не втративши жодного Х П. Така, такі вже є, бачите, так я ж кажу, елементи хорору, бо такі вороги реально кріпуваті, страшнуваті. Ну, посилання якби на гру я, як завжди, залишу в коментарях, закріпленим коментарем залишу, ну і в описі відео. Скачуйте її з нашої телеграм-групи. До речі, вступайте в нашу телеграм-групу, там меми, відео постяться, всяке різне. Там ще є наша балаканка, де ви можете балакати. Коротше кажучи, начебто там доволі таки непогано. Хоча в балаканці люди надовго не затримуються, мабуть, через те, що там дуже багато гачимучі. Хто знає. А загалом ця гра вже є у Стімі, її вартість три тисячі гривень. Ну, в принципі, ви ж бачите, це Next Gen, тобто вона реально вартує свої гроші. В Америці вона продається десь приблизно за двісті-триста доларів, тобто там набагато дорожче. А, але всі в захваті, гра розвивається, вже є, іде розробка нової частини, в котрій буде ще краща графіка, навіть будуть там різні відеоролики, а, заставочки і таке інше. Тож, коротше кажучи, треба слідкувати за проектами надалі. А отут повна срака, тут одразу три цих жуки, і їх треба краще виманювати. Так, ось, ось, о, о. Виманювати, так, бо я, я коли перший раз грав, я, коротше, як робив, <laughs> я їх одразу з усіма бився, і мене просто тупо злили одразу. Так, треба їх повиманювати, бо там ще зліва десь один є. О, о, бачите, вони вдвох ідуть. До речі, тут суперники вміють відкривати двері, я не пам'ятаю, по-моєму, в минулій частині... А... Ой, бляха, а ця скотина мене навіть трішки покоцала, бачите? По-моєму, в минулій частині суперники не вміли відкривати двері.
О!
О, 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 о.
А всі вміють. Тобто вже є деякі зміни в геймплеї, як бачите. А, і так, там ще був текстовий файл важливий, а я його прочитав. І там сказано, що у кожному рівні є якась секретна кімната, в котрій схована якась, уніка... якась унікальна зброя, котру потім ти вже не знайдеш. Тобто в тебе є лише один шанс її знайти. Тому треба бути дуже уважним і дуже пильно досліджувати цей захопливий та небезпечний світ. А, давайте, до речі, збережемося. Ось що дуже круто, що так, знову ж таки можна спокійно зберігатися. Захотів — зберігся. Опа. Тут ще два павуки, можливо, там буде якась зброя, зараз побачимо. Ну, аптечку я там точно бачу, але аптечка, в принципі, мені наразі весь прикол, що не сказати, що дуже потрібно, так? Мені реально дуже потрібна саме зброя, бо з ножиком якось не дуже весело валиться. Хоча більш-менш ми справляємося. О, ну це набої. Це набої, це не зброя. А самої зброї я щось поки що не бачу. Ну, це аптечка.
Yes.
Так, <laughs> хе-хе. Там вже якийсь жандарм, бачили? Ви чули ці страшні звуки? Я ледь не всрався.
Я, здається, всрався.
Я ж кажу, ця гра вже реально така страшна. Ну що, в рукопашку. Ой. Бляха, там ще один жук. Я думав, я жуків вже всіх убив. Так, ну це, мабуть, вже точно останній. Погнали за жандармом. Та здохни. А, він там ще є? Скільки їх там? Та здохни, здохни, здохни. У мене дуже низька швидкість бою з ножиком. Реально, він дуже повільно б'є ножиком. Блін, а де ж шукати зброю, я не розумію. Просто з ножем я реально я далеко не втечу, так що називається, а щось якось зброю не дуже видають. Та здохни, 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 здохни.
Yes.
Так, ну тут принаймні була аптечка. Чуваки, я так розумію, що, мабуть, ми пішли не в ту кімнату. А, мабуть, нам треба повернутися назад і піти в іншу кімнату, і, можливо, там буде якась уже нарешті зброя, бо я ж кажу, ну, нам кров, кров з носу потрібен якийсь чи пістолет, чи що. Так, а де ще якась? А ось, ось, чи що? Я не пам'ятаю, ми звідси прийшли? Що він каже, до речі, не можу розчути.
Бляха, оце мене накоцали. Так і тут немає ніякої зброї, принаймні я не бачу.
О.
Мене в тих дверях затисли, і я, коротше... <laughs> Вон, дивіться, прям долари валяються, бачите? Прям така купа доларів. Карась баксів, так би мовити, так, бляха.
О. О.
Якісь діаманти є. Блін.
О.
Та ну це, це яке, блін, якісь діаманти, он чи алмази, так, але ж мені реально потрібна зброя, то це якийсь капець, я вже скільки бігаю і начебто намагаюся все досліджувати, так, але я досі не знайшов взагалі ніякої зброї.
О. О.
Якщо за тими дверима зараз знову буде якийсь чувак... О, там ствол! Все, там ствол, я бачу там ствол. Все, головне зараз розібратися із жуком. Слава тобі, господи. Давайте, до речі, збережемося, бо це ми добру справу зробили. Хлоп'ята, це капець. Я вже відзняв, вже дістав цей пістолет, і в мене зависла гра, на жаль.
О, зараз буде м`ясо. Хе-хе.
Так, круто. Тут, до речі, є якісь діаманти. Так, я вже навіть дійшов до другого рівня, уявляєте, дістав вже пістолет, і в мене зависла гра, і запис пропав.
О.
Коротше, капець, це все дуже-дуже сумно. Доведеться перезнімати заново.
Те, що треба.
Давайте підлікуємось. Так, чудово.
Є.
А... І підемо шукати набої. Нам треба назбирати набоїв, їх, по-моєму, тут всього видається двадцять п'ять.
Те, що треба.
двадцять п'ять – це максимальна кількість, по-моєму, так само було і в минулій а, версії.
Те, що треба.
Ну, що круто, до речі, що реально пістолет так прикольно зроблений, моделька, текстурка. Приціл, правда, мабуть, не дуже зручний. Так, ну з набоями, в принципі, все чітко.
Те, що треба.
Так, все, набоїв максимально. Так, а тут, по-моєму, що це ж були ті двері, що я не міг відкрити. А, до мене ж ключа, я ж ключ таки не забрав, да бляха, ну це якийсь прикол реально. Бігаю кругами як придурок. Так, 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 так. Ой! Бляха.
О, о. Те, що треба. О.
Ну реально, звуки дуже кріпові, дуже кріпова озвучка, я ж кажу, це прям враження, ніби ти в якийсь хорор граєш, чесне слово.
О. О.
А, ці жандарми валяться а, з трьох пострілів, павучки з двох пострілів, як ви самі бачите. Так, знову ж таки, пекельні борошна а, з минулої версії. Цілитися тільки не дуже зручно, на жаль. Хоча, в принципі, ніби приціл то не наводиться на, на твою жертву, що називається, але ти при цьому в неї влучаєш, і це круто.
О, те, що треба.
Так, все, готовий.
О.
Ну, зато цього разу я, походу, краще пройду, бо минулого разу я коли вже здобув ключ, коли минулого разу здобув уже ключ, то в мене було там двадцять з чимось відсотків здоров'я, якщо я не помиляюся, а цього разу, можливо, буде е, побільше.
Те, що треба. О.
Все, чудово.
О!
Так, а цього разу може буде побільше. Так, ось ключ нарешті.
Ключ є.
Все. Тож, можливо, навіть і добре, що зависла гра насправді.
Те, що треба.
Якщо, звісно, можна взагалі так казати. Все, тепер треба вертатись. Ну, єдине, що знову цей прикол, бачите, в одному кінці ключ, в іншому кінці е, кімната, що тобі потрібно, ти бігаєш з одного кінця в інший. Дуже багато цієї біганини, це те, що, можливо, трошки засмучує. До речі, я таки не зрозумів, як потрапити за ті грати. А, ну це не тут, правда, а, де були до, долари. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Отут головне зараз не запутатися, куди нам, куди нам, походу нам туди, там де дві, там де два карасі. Так, походу нам сюди. Так, ось, ось, і ось тут уже. Так. Блін, музика яка. Кайф. Рівень один пройдений. Вбито оку... Вбито окунів та демонів. двадцять два. Час дванадцять, ну майже тринадцять хвилин. Очок стільки-то. Ну круто, ось вже другий рівень, тут уже ось, бачите, тут такі, типу, решітки, і за ними оце карась долари, карась бакси. І там у тому, у тому другому, першому рівні там теж таке було. Але я так і не знайшов, а де, власне, як відкрити ці решітки і як дістати ті карась бакси.
О! О!
Бляха. На кожному кроці ці чуваки, а?
Те, що треба.
Ну так, я цього разу навіть краще граю, бо я ж кажу, минулого разу у мене там було десь двадцять п'ять відсотків здоров'я, якщо я не помиляюся, чи навіть там двадцять три відсотки, тобто, можливо, навіть добре, що я що в мене зависла гра, і я почав спочатку.
Те, що треба.
О, ну тут є аптечка, це чудово. Так.
Є.
сімдесят чотири відсотки здоров'я.
Те, що треба.
Так, ось десь тут у мене зависло, якщо...
О!
Ну і дуже круто те, що є ось це ось руйнування, руйнування предметів, руйнування світу, що навколо тебе.
Те, що треба.
Тобто, я ж кажу, ну блін, це мене в минулій грі дуже здивувало, і в цій, якби, як бачимо, це нікуди не поділося.
О!
А, так, знову ж таки, треба думати, куди йти. Давайте будемо почастіше зберігатися. Так, ось карась бакси, до речі.
О!
Ой. Чудово. Так, хлоп'ята, я, коротше, вирішив а, побігати без запису, щоб трішки кудись пройти, і знайшов, до речі, нову зброю. Це... А, і, до речі, мені ще підказав Тимофій, розробник всієї великої гри, а якщо хтось, може, забув чи не знав, що тут навіть є карта на еф один, бачите, тобто тут навіть є реально карта, можна, ну, це круто, круто. Так, ми беремо.
О, зараз буде м`ясо. Хе-хе.
Хе-хе. Так, а буквою Z, а, клавішою Z точніше, ми можемо обирати зброю. У нас є ножик, пістолет і дробовик. Так, чудесненько, беремо набої.
Те, що треба.
Я так зрозумів, що набої... О, аптечка нарешті чудово, те що патрони, набої однакові для всього, судячи з усього.
Єс. Те, що треба.
Хто, хто, хто? Та бляха. Блін, ну хардкор, хардкор пішов.
Те, що треба.
Ну, а, виходить, до речі, ось ці карась-долари, бачите?
Що треба. О. О.
Кар- карась-бакси.
О.
Павучків, бачите, рушниця валить з одного пострілу, а ось цих чувачків,
О. Те, що треба.
е- жандармів, так? Ой, до рушниці більше набою. Дивіться, у мене вже двадцять шість, до пістолету максимально двадцять п'ять, а тут уже двадцять шість. Тож, е- походу, набагато більше набоїв можна з собою тягати. Е- у дробовику, так, павучків з одного пострілу валить. О, ще аптечка.
Yes.
Чудово, так. О, і набої є.
Те, що треба.
тридцять набоїв, дивіться, а ну.
Те, що треба.
тридцять п'ять, о, так, ну, дробовик класно тим, що багато набоїв береться. Єдине, що виходить, що і пістолет я знаходив по шляху до ключа, і дробовик теж. Тож, можливо, просто на перших рівнях немає якоїсь секретної зброї, так? Або ж я її десь провтичив, що, може, в принципі, теж можливо, так? Так, жандарма воно з двох пострілів вбиває, а павучка з одного.
Те, що треба. О.
Дробовик цей. Так.
Те, що треба.
Ну, в принципі, то якось немає такої великої різниці, бачите?
Є.
Якось зазвичай,
Те, що треба.
зазвичай дробовик він, він, він реально вирішує у іграх, так? А тут, в принципі, ну так, він міцніший, але не сказати, що там прямо він там дуже міцніший, так?
Ключ є. Те, що треба.
Yes.
А, от, все, тридцять п'ять, тридцять п'ять набоїв береться до дробовика максимально.
О.
Так, ну начебто ми все обдивилися, начебто все зібрали, нам тепер треба вертатися і відкривати наступні двері. Чисто логічно, нам треба до цієї зеленої позначки, так? А, ну так. Так, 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 до зеленої позначки. Тож карта, до речі, таки знадобилася. Вбито окунів та демонів шістдесят один. Ну добре. О, до речі, новий рівень, дивіться. До третього ми дійшли, знову ж таки, все-таки новий дизайн, так би мовити.
О.
Так, і куди ж нам топати? Оце, до речі, дуже хороше запитання. Давайте знову ж таки збережемося. Ну і, мабуть, будемо грати, докуди ми за випуск успіємо дійти, до, до туди і, і відзнімемо, власне. Докуди дійдемо, до туди і дійдемо. О, новий чувак. Та стріляй же ж.
Те, що
На жаль, я знову не розчув, що саме він говорить, але щось говорить.
Те, що треба.
Ні, ну круто, вже і новий суперник, бачите, не довелося чекати дуже довго. А вже через, через два рівні з'являється... Ой, а на що я взяв аптечку?
Є.
У мене, в принципі, ще було нормально ХП, щось на автоматі підбіг. Ну, добре, вже як є.
Те, що треба.
Так, знову ж таки, не розчув. Так, тут ще є персні, як бачите, так, це якісь цінності.
О! О!
Вони нам очки додають.
Те, що треба.
Так, де, де, де? Хто, хто? О, я ж тебе вбив. А хто стріляв? А. У нього, до речі, теж рушниця, бачите?
Те, що треба.
Тобто у нас виходить по-чесному. Знову ж таки, є, є руйнування, це круто. Так, аптечку поки що так, знову ж таки, брати не будемо, давайте будемо берегти.
О!
А нащо взагалі це приміщення, я щось не дуже розумію, якщо чесно. Ну, типу, тут є аптечка, купа всякого такого лайна, і все. Набої там, так. Тобто нічого такого дійсно важливого, наскільки я зрозумів, тут немає.
О!
Як тут багато приміщень, це просто капець. Ну, ось ще, ось тут ми, здається, ще не були, так? Хто, хто стріляє?
Те, що треба.
Ага.
О! О!
Ну, павучки для нас вже, по суті, не вороги, так?
Те, що треба.
Павучки вже е, дуже просто вбиваються з рушниці.
О! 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 О!
Ой, <laughs> я випадково в статую стрельнув, подумав, що то теж якийсь ворог.
О! О! Те, що треба.
Ага, це нам, походу, туди по... Так, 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 там зелена ця пімпочка, це та, там ми, коротше кажучи, маємо пройти, а, знайшовши ключа. А ключ? А ключ? А ключ хрін його знає, де може бути. Оце реально запитання на мільйон баксів, як то кажуть. Блін, а вон, вон ключик.
Те, що треба.
Все, чудово.
Yes! Ключ є.
Так, чудово. Тепер, в принципі, вже можна користуватися картою, а, бо типу, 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 нам треба до зеленої цяточки, до зеленої цяточки. В принципі, коли ти вже цю гру більш-менш знаєш, так, всі її рівні... О!
О, зараз буде м`ясо.
О-о!
Хе-хе. О!
А ось це вже, до речі, так, бачите, я абсолютно випадково сюди натрапив, я, я взагалі йшов до цієї, ви, ви зрозуміли, так, до зеленої цяточки, і абсолютно випадково якби натрапив на цей кулемет.
Те, що треба. Те, що треба. О!
Тобто ось це вже дійсно, якби, бачите, деяка, деяка зброя дійсно схована, і тобі дійсно треба, типу, як досліджувати світ, <clears throat> щоб знаходити нові види зброї, і це круто. Це дійсно так, як бачимо. Блін, шкода, що нема на кому випробувати, я вже всіх ворогів перебив, мені лишається лише знайти, де нарешті ця зелена цяточка. Якщо чесно, щось у мене поки що не дуже виходить до неї добратися. О, ну кажись, ми щось кудись виходимо, чи ні? Так, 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 ось. Так, так. Ось, це останні двері. Ну що ж, ми ще й третій рівень навіть встигли пройти. Давайте знову ж таки збережемося і будемо фіналити. Так, третій рівень. <clears throat> Третій... <clears throat> Та, блін, що ж таке? <clears throat> Третій рівень пройдено, вбито окунів та демонів сто два. Ого, це вже четвертий рівень. Взагалі круто. Ну, в принципі, поки що карту, мабуть, можна навіть вимкнути. Ну і взагалі, мабуть, ми зараз на цьому рівні будемо закінчувати на четвертому. По, по, якраз подивимося, ще протестуємо наш кулемет.
О, те, що, те, що треба. Те, що треба.
О, кулемет ще більше набоїв, бачите?
О, те, що, те, що треба.
Вже п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, дивіться.
Те, що треба.
Тобто кулемет ще більше набоїв дає.
Те, що треба.
Так, кулемет реально стріляє як кулемет, бачите? Круто. Але він менш а, моцний, бачите?
Те, що треба.
Ну, коротше, прикол який? Якщо тобі, наприклад, треба валити павучків, а павучків, мабуть, найкраще валити якраз з рушниці.
О! О!
Один постріл, один павучок. А жандармів і ось цих ось чуваків... Е... Так, а жандармів і ось цих ось чувачків, мабуть, найкраще якраз таки валити з кулемету.
О! О!
Чудово.
О!
Тут більш нічого немає. Ну, мені дуже сподобалася ця ідея, те, що зброя схована. От реально, це мені дуже сподобалося, те, що ти досліджуєш кімнату і можеш... Я ж кажу, я міг би спокійно вийти, а вже з ключем вийти якби на новий рівень, але без автомату. А це реально дуже крута зброя. І ось це дуже, це дуже реально класно, те, що, типу, є мотивація досліджувати світ.
Що те, що треба.
Блін, наскільки набоїв, дивіться, вже сімдесят набоїв і досі беруться.
Те, що треба.
З тобою і без свинця розберуся.
<laughs> А це що, бос?
От курва!
<laughs> Блін, не дарма ми вирішили ще трошки пограти і дійти до цього моменту, погодьтеся, це, це реально було круто, мені сподобалось. З тобою без свинця розберуся, і він, типу, вручну мене вирішив завалити. Ну, а ми зробили такий розстріл Сталіна, просто з кулемету його розстріляли. Так, і типу ти його мочиш, і він такий, от курва, так.
О!
Ні, прикольно, прикольно, он знову ж таки карта Карасячої Народної Республіки.
Те, що треба. О!
Ну, блін, прикольно, і боси, дивіться, четвертий рівень, вже навіть щось, я не знаю, можливо, це буде потім як рядовий суперник а, із часом, ну поки що це типу як бос, тобто вже навіть боси з'являються а, на четвертому рівні, я ж кажу, ой, це дуже класно, як на мене.
Те, що треба.
А це що?
О, зараз буде м`ясо. Хе-хе. О, о, о,
<laughs> Блін, ну я вже хочу закінчувати реально, а гра не дає, бачите, я ще, я знайшов зброю карася, два набої, мені просто цікаво, що це, хочу на комусь випробувати, мені потрібні суперники.
о,
Тобою і без свинця розберуся.
Все, набої закінчились, на жаль.
От курва!
<laughs> Все завалили, так? Ні, значить, цей чувак був не бос, як бачите.
о,
Так, цей чувак був не бос, бо знову ж зустрівся, але дуже цікавий суперник.
о,
Вбивати його просто, бо він, типу, як лише ближнібійний, але при цьому суп...
З тобою і без свинця розберуся.
Але сам по собі суперник реально прикольний, в нього озвучка дуже класна.
Те, що треба. О, о, те, що треба.
Єдине, що я не зрозумів, що це за зброя карась, бо я спершу подумав, що це, мабуть, якась дуже така моцна зброя, так? Але бачите, я два рази вистрілив цього чувака, йому було байдуже. О, знову... А, ні. А, ну...
Те, що треба. Є.
До речі, знаєте, теж непогана зброя насправді, бо цього чувака воно з трьох пострілів убило. Десь з дробовиками, по-моєму, десь так само вбивало, якщо я правильно пам'ятаю. Тож, в принципі, це така виходить майже рівноцінна зброя. Там плюс-мінус. Ну що ж, хлоп'ята, реально, бо я так відчуваю, що я так не скоро ще цю гру закінчу, бо, бачите, якось так перші, перші рівні якось так нічого нового, по суті, не з'являлося, так, одні й ті самі суперники, перші два чи навіть три рівні, а в четвертому взагалі і вже зброї, скільки нової, карась, вже і такі нові суперники прикольні, тобто якось так більш, більш цікаво стає, дійсно, а, не без цього, не без цього. Ну, знову ж таки, Тимофієві величезний респект, я взагалі, я ніколи не думав, що я доживу до таких днів, що про мене, типу, зроблять гру, так, і реально прикольну гру, кумедну гру. Коли я буду помирати і згадувати своє безглузде, нікчемне життя, в першу чергу я згадаю саме це P S R, тобто повернення так карасячої цієї республіки чи Окуневої, я вже забув, як воно перекладається, на жаль. В першу чергу я згадаю цю гру про окуневірів, карасевірів, як ми їх там мочили, тобто, ну блін, це реально круто. До речі, ось тут я, мабуть, сто відсотків ще пограю.
О, о, о.
А, просто без запису, мабуть, так, сто відсотків ще по... Ой, йолки-палки.
От курва!
А, воно і цього чувака з трьох пострілів, до речі, вбиває. Ні, карась класна зброя, до речі. Я щось спершу так її недооцінив.
От курва!
Так, з трьох пострілів валить цього буйвола, тож карась це реально ще й хороша зброя, насправді. Тож так, респект Тимофієві, я ж кажу, я без запису ще обов'язково пограю і повторююся, посилання на гру буде в, наш, о, буде в описі і в закріпленому коментарі. Її можна буде скачати з нашої групи в Телеграмі, приєднуйтеся до групи, приєднуйтеся до балаканки. А, я ж кажу, це тільки в мене, тільки в Телеграм-групі ця гра, без, ця гра безкоштовна, бо в Стімі вона вже платна і доволі дорога, а для американців там взагалі за шалені долари вона купується, тобто це чисто для, у вас такий ексклюзив, так, така можливість пограти в цей шедевр безкоштовно. Ну і, блін, реально, порівняно з першою версією, мені ця гра набагато більше сподобалась, чесно. Якщо перші два рівні якось так ще, можливо, в принципі, не дуже, так, а одноманітно якось, а ось з третього, так, прикольно вже було. Правда, четвертий рівень мене дуже потішив, тож, я ж кажу, якби грайтеся, хлоп'ята. Я по-любому ще без запису пограю, чисто подивитися, скільки тут рівнів, що там буде далі, бо гра мене реально потішила, я ж кажу, дуже велике дякую Тимофієві, це, це круто. Ну, що ж, я заговорився, так, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁。